Як часто треба прикладати дитину до грудей в пологовому? Так часто, як тільки можливо. Саме це запустить процес, допоможе плавно розкочегарити вироблення грудного молока в залежності від індивідуальної потреби дитини. Молоко виробляється за принципом запит-відповідь. Як тільки дитинка висмокче краплі молозива, так відразу надійде запит на вироблення нової порції. Часте смоктання грудей у першу добу вирішить відразу кілька проблем. Почнеться процес безперервного вироблення молока. Матка буде скорочуватися, отже, процес відновлення піде швидше. Не буде застою молока та твердих грудей. Як зробити прикладання частими? Не треба чекати, поки малюк заплаче від голоду. Прикладайте його до грудей при перших ознаках будь-якої активності. Зашебуршився, повернув голову, відкрив рота. А якщо дитина спить, розбудіть її через 2 години в день або через 4 години вночі. А як її розбудити? Взяти на руки, ніжно пощипати за п'яти, змінити їй підгузник. Чи завжди так все просто? Звісно, ні. Але для того ви і знаходитеся в медичному закладі в перші доби після народження. Не вдається прикласти дитину до грудей, покличте медичний персонал. Не вдається розбудити дитину, покличте медичний персонал. Не соромтеся просити допомоги. І все вийде.